Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Хмельницькому чоловік записав відео з казарми Т Ц К. За його словами, вдома сама залишилась шестирічна дитина. Знаходжусь вже в хмельницькій казармі. Дитина шести років залишилась сама вдома, їм просто пофіг, і поліції, яку я викликав, і їм. Дитина сидить сама вдома, плаче, і всі кажуть, ну то що? Це просто пиздець, прокоментував чоловік. Також він показав на відео умов, в яких перебуває в Т Ц К. Видно, що його закрили за решіткою на замок. За його словами, Т Ц К затримали його через те, що він ухилянт.
Друзі, знаходжуся я в Хмельницькій вже казармі. Тут така цікава ситуація. В хлопчина дитина шість років осталася сама вдома, а їм просто похер. Що поліції, яку він визивав, що їм. Нікуди нікого ніхто не пустив, дитина вдома сама сидить, плаче, і, ніх... і всі кажуть, ну то що. Так що це просто пиздець. Зараз я вам покажу, що таке настояща вільна країна. Це коли тебе е, затримало Т Ц К, бо ти дуже ухилянт. І ось так от. Це просто капець, до чого ми котимося.